Вітаю вас, шановні глядачі! З вами я, Олександр Кіт, і ми продовжуємо проходити Deus Ex Human Revolution. Минулий раз ми закінчили на тому, що ми визначили наших кривдників. І тепер навіть побачили деяких з них. Ну, в принципі, ми побачили всіх, але комунікувати умовно ми будемо тільки з одним.
This is FUBAR, man. I hate running with our tails between our legs like this.
Orders are orders. Besides, we're about to pull out anyway. Just waiting on confirmation about Yoon.
I still can't believe he's dead. 3 months undercover with no security freak. Something blows it at the last minute.
You mean somebody. Maybe even the same guy who got inside that morgue before we did.
Man, I'd like to get my hands on that freak.
There's things cleaned up back here. Something tells me you're not the only one heading that way.
Так. Багатенько тут типів цих. Що ти відмахуєшся? Так, чудово. А от тебе, друже мій, ми клацнемо, мабуть, да? Трошки так незручно ти нам розміщений. F5, звісно. Так, беремо все. Так, і зброю ми можемо брати. Підняти це я не можу, сили у мене недостатньо. Так, ось тут один, але на мапі ось ще ось там людинка. Один стрибок у мене теж не прокачаний. Ну, клас.
Так. А ти у нас якось рухатись будеш? У мене нічого такого немає. Тебе продавати. Може, він дивиться прямо в нашу сторону, але мене не бачить. Добре. F5. Чутливість чомусь найвища, мабуть, в світі цьому. Ой, автозбереження є прекрасно. Так, сюди не зайде. Наче не заходить. Ну і добре. Опа. Проблему з фрізами, просідами, називайте як хочете, я не вирішив, як ви бачите. Я клянусь, я після того, як записав минулу серію, я зайшов у спільноту в Стімі і побачив відео, де хлопець піднімає якраз проблему, каже, якщо у вас така фігня з кадрами, ну, спробуйте ось ці варіанти, можливо, вам це допоможе. Я спробував, <laughs> мені не допомогло. Секунду. Це сумно, звісно, ну, блін, я вже максимально вчинив, що міг. А у нас вхід ще нижче десь. Угу. Це що через гору якусь зараз піду. Так. Ага. Угу. Там вдалі є снайпер.
Треба його зараз клацнути, він уже один. Так, друже мій. Ну, як друже? Ворог скоріше. Так, снайперська гвинтівка нам. F5. Знову ж не забуваємо, в старих іграх ця кнопка просто ПКД має бути у вас. 1, 2, 3. Чудово. Це все. Трошки ти підтягнемо от сюди. За стійку. Тут він один, його все одно ніхто не побачить. Ну, для підстраховки, бо в таких іграх, як Deus Ex з елементами стелсу, у мене часто була проблема, що ти вклав людину, ти її, в принципі, не дуже сховав, ну, або взагалі не ховав, ти просто його залишив, як вона валялася. Так. І потім хтось з її колег взяв та й знайшов труп. А тут це...
Did you hear footsteps?
You hear someone jumping around over there?
Go see what's going on.
Ай-яй-яй, тут вікно було.
I think it came from around here.
You see anything?
Ні, він нічого не бачить, але йому це і не треба. Правильно? Ну, підійди ближче.
At ease. It's clean.
Бачить? О, револьвер. Блін, класна зброя, але не стелсова від слова зовсім. Давай я тебе сюди затягну. О, ти що, гля, як ти сюди влігся. Беремо все. Немає місця. Ха-ха-ха. Погано. А, ну, звісно, тут гвинтівку скільки зайняло. Так. Я думаю, є сенс викинути патрони взагалі. Я ним не користуюсь тут. І є сенс, щоб трошки ще змінити місце. З'їсти батончик. Що тут іще таке? Ну, в принципі, всім іншим я користуюсь відносно. Це треба прибирати, щоб не муляло очі.
Все, що мені треба, я вже поставив тут. Так, ну давай зробимо так. Дивний спосіб, якщо чесно. Але я альтернативи в грі теж не знайшов, як це робити. Мені б глушник на тебе, і, в принципі, навіть револьвер можна про нього забути нахрін. Так. Ой, боже, камери, ваші камери. Камери, ваші камери.
You hear anything?
О, в кімнаті виробив. Взагалі просто молодець, блін. Ух. Так, що у тебе? Емі граната. Беремо. Я підберу, якщо що не зброю. Я підберу. Я викину ось це, я не протупив, що я купив це під кінець минулої місії, минулої серії. Ми це викинемо. Взяти і отут, значить, що це? Збільшення ємності магазину. А ну, зможемо ми це комбінувати з чим? Давай з тобою. Все чудово. Давай сюди револьвер. І ось сюди виставляємо гранати. Я знову ж ними не дуже користуюсь, як показує практика, але хай буде. Газета. Угу. Прокачка. Це в черепі точно. Ну, я навіть якби була можливість, я б не прокачав зараз. Мало набоїв. Їх багато і немає, але. Ех, сюди б глушник.
Так, H, аби сховати зброю. А-а. Я встиг? Оці, до речі, коробочки, це не коробочки, це бойові роботи. Там ще один катер є, але я думаю, він нас не побачить. Правильно, хлопчику? Він нас не побачить, бо я твій труп затягнув от сюди. Ну, ти не труп, ти живий. Просто трохи. Як кажуть, у нас іноді давиш кімаря. От, до речі, за що ще я люблю Deus Ex? Це те, яка варіативність. От бачите, тут вентиляція. Тут дуже класна структура рівня сам по собі. Через що ти можеш от сюди дібратися десь способами трьома точно, якщо не п'ятьма, якщо ще якісь маршрути не придумаєш. Фух, так. На пів дорозі ми вже цих хлопців. Так, вони нас, по-моєму, не бачать. Але з ними зараз все одно, здається, стикнемося. Чи ні?
Pritchard, patch me to Sarif. We may have a problem here.
Wonderful.
Adam, talk to me.
This factory, where the hacker's signal originated, it's got FEMA signs all over it. I think it's some kind of internment camp.
FEMA? That's impossible. Half of our contracts are government issue.
I know, but the soldiers who attacked us are here, and from the looks of it, they've got access to some pretty impressive equipment.
I better make some calls. Find out who's giving the orders and get back to me.
Так, чудово. О! Це один з командирів. Ні, це просто рядовий якийсь лейтенант. Мабуть, не знаю, яке у них тут звання. Так. Зараз буде дуже цікавий рівень. І у мене два варіанти його проходу. Або я проходжу максимально агресивно вбиваючи всіх підряд. Бо це в першу чергу
Yeah, and I'm not waiting for that ring knocker to get back here with a forklift.
солдати.
Trust me, my way is best.
Ой-ой-ой, як просідає FPS тут іноді.
See, why carry them when they can walk?
Right. So why is he not walking out of here?
Hang on, hang on.
Або я намагаюся пройти по стелсу.
Gotta be one of these buttons.
Я пам'ятаю всі свої спроби, я тут полишав проходити стелсом, я пішов штурмом.
Ой-ой-ой. А йшов я штурмом, між іншим, на оцю штучку. Так, 6. Ну, давайте спробуємо. Так. Так. Вбито. Двоє. Так. Чудово. Так, ми всіх вбили. Так. Ми точно підняли зараз тривогу, і, в принципі, з цього моменту грати стелсом я сенсу не бачу. До того ж кажу, це такі вороги, котрих вбивати мені не шкода від слова зовсім.
В грі немає, наприклад, як в Dishonored, вона по жанру така ж сама, як Deus Ex. Щоб не брехати, я не пам'ятаю, як він правильно називається. Але тут немає такої системи карми, як, наприклад, вона є в Dishonored. Тобто Dishonored перший і в другій теж, якщо ти стаєш різко вбивати, ну, починаєш різко всіх вбивати, різати, у тебе сильно міняється кінцівка. Тут сюжет від цього не так залежить, по-моєму, взагалі не залежить, якщо я не помиляюсь. Навіть якщо так, то я вже зробив цей вибір. Хоча, якщо чесно, от питання виборів в відеоіграх я в Dishonored теж цей момент якось обходив. Так. F5. Так, камеру ми вимкнули. Ох. Ого. У мене місця немає для всього. Дробовик. Ну, мені здається, він буде... Це що? Ракети. Давайте викинемо тебе. Що ще таке викинути, щоб взяти дробовик. Все, прекрасно. Так, ми звідси прийшли, нам сюди. Ух ти. Беремо все, звісно. Ти це не можеш підняти, це ж коробки. Так, тепер варіанти дії. Або я йду туди, що я вже пробував. Альтернатив немає, я не можу по-іншому пройти. Хіба що я вкачаю.
Блін, я цією характеристикою настільки рідко користувався, якщо чесно, раніше у проходженнях. Так, нам треба пройти туди. І пройти треба тихенько. Бо я штурмом вже спробував. Виходить якось не дуже. Ну, у мене вийшло прорватися, звісно, але я так не хочу чомусь проходити цей рівень. Так, ти у нас ідеш туди. Тут пальван з цієї сторони. Ну, давайте спробуємо. Мене там побачили, я вже.
Didn't sound good, whatever it was. We better have a look.
Давай. В мою сторону.
She's dead.
Nearing source of disturbance.
О! Та ти шо? Та ти шо? Ти диви, який майстер стелса. Ну як, грубого досить, бо до цього я проштурмував не приміщення, а тепер. Так, ми на тому вже ж рівні.
Jensen, that frequency we tracked just got a burst of activity. I think these guys might be pulling out.
Yeah, I've kind of been getting that feeling. Any idea who's running the show?
They're using some kind of code, but from what I can gather, the guy giving the orders is still a level below you.
Nice job, Pritchard. I'll find him.
Вже комунікація Прічарда і Що головного героя просто щось з чимось. Фух. Я зміг пробитися. Злам. Так, добре, я готовий зламати тебе, але давай тоді збереження. Збереження є, тобто тепер злам. Як все логічно. Так, спробуємо ще раз. Я не туди поліз, бляха-муха.
Access granted.
Чудово, злам є. Так, вимикаємо. Все чудово, чудово. Ми все зробили, здається, що від нас треба. Так. Хілка. До речі, шановні глядачі, я не знаю, як у вас, але от у мене звичка лутатися в іграх по факту з'явилася рівно через одну гру. І це гра не Deus Ex, це Skyrim. От це перша була моя RPG, і всі ігри, які мають хоча б елемент RPG, але де треба, або ігри, де треба активно лутатися, я отак починаю, як просто кажуть іноді, пилососити локацію, тобто ти знаходиш всі можливі якісь обходи, заходи. От. І у тебе до 100 біса луту. От у мене зараз об'єктивно, ну я з цього використаю далеко не все. Так, є, до речі, вірогідність, що ми зараз прямо йдемо в босфайт, любі мої, тому давайте я підготуюся трошечки. Ось так це зробимо. Хай буде насправді флешка. І Емі хай буде отак от. Зробимо такий порядок дій. Так, все. Хух.
Так, що так все різко повмикалося? Цей ефект гітарки, котрий зараз грає на фоні, він напрягає. Я вже в відносній безпеці відносно спокійно себе чухаю.